2 роки тому вони виборювали місця на військовій кафедрі Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Сьогодні урочисто складають присягу на вірність українському народу. З яким настроєм хлопці готові взятись до виконання обов'язків, бачили наші журналісти.
Я, Мудрий Всеволод Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу.
На урочистості прийшли найрідніші для курсантів люди. Матері, не стримуючи сліз, кажуть, за дітей їх переповнює як тривога, так і гордість.
Сльози виступають, дивлячись на цих молодих хлопців, які так переймаються і так гідно свій обов'язок виконують.
Я думаю, що вони будуть гідними патріотами нашої держави. Вони будуть боротися, як тільки клич дасть наша Україна.
Випускники з ностальгією згадують навчання. Найбільше, кажуть, запам'яталися військові збори, де отримали багато практичних знань і, головне, здружилися. Зараз для них починається новий життєвий етап. Та хлопці розуміють, що можуть потрапити зі студентської аудиторії прямо в зону бойових дій.
Теперь мы защитники Украины, и мы будем стараться исполнять свой долг как можем. Я думаю, страшно чуть-чуть всем, но все понимают, что это нужно сейчас. Сейчас как никогда.
Не надо спрашивать, что страна делает для тебя, ты должен сам для нее что-то сделать, чтобы, ну, быть частью этой страны. Если честно, очень страшно, но да, вот это война, это там умирают люди, там умирают такие ребята, как мы. Но если меня позовут, то, ну, это мой долг, и я должен буду идти.
Напуття від наставників і батьків спільне – побажання миру в Україні. Впевнені, зростили не просто захисників, а справжніх патріотів. Анастасія Клімович, Євген Дрозд. Деталі.